Всім привіт! Мене звати Олексій, а це мій вірний електромобіль B M W i чотири. Багато людей бояться собі купувати електромобілі, адже думають, що втратять свободу пересування, думають, що будуть прикуті до розетки і не зможуть нікуди далеко їздити. Я особисто їжджу на електромобілях вже більше п'яти років, і в цьому відео я хочу поділитися з вами тим, як виглядає у мене особисто сімейна подорож на електромобілі. Наскільки це комфортно їхати на машині з запасом ходу приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів, яку я швидкість буду тримати по трасі, чи я буду їхати вісімдесят, як, е, кажуть, е, деякі любителі Д В З, чи я буду їхати з, без кондиціонера, з відкритими вікнами, <laughs> чи ще щось, якісь дурощі, чи це буде реально нормальна, комфортна подорож, так само, як на звичайній машині. Кошторис відео обов'язково буде в кінці, але я вас особисто прошу не промотувати, а дивитися відео повністю, адже буде багато всього цікавого. Отож, поїхали в подорож на електромобілі B M W i чотири. Отож, виїхали з Києва, проїхали вже, е, сорок кілометрів, рухаємося в темпі сто двадцять кілометрів на годину. Як виїжджали з Києва, нас застав дощик, дуже неочікувано, але тут на трасі дощика немає, хороша ясна погода. Їдемо файно сто двадцять. Е, попередньо витрата у нас зараз вісімнадцять, ну, я думаю, що навіть трошки зменшиться. Плануємо зробити через п'ятдесят хвилин першу зупиночку перед Житомиром і поснідаємо сирничками, які зранку зробили. У нас сьогодні такий, е, день, е, трошки ненормований, оскільки ми встали дуже рано. У нас буде два сніданки, окремо ще обід, ще може якась вечеря ввечері. То так, трошки нестандартно чотири прийоми їжі, але я думаю, що це буде більш-менш комфортно. Так, перша зупиночка у нас, під'їхали до Житомира. Зараз поснідаємо сирничками, е, на А З С, е, Сакар. Думаю, тут трошки ще накинути в батарею пару відсотків, поки стоїмо. Але ні, не вийде, тому що тут стоїть Tesla, яка заряджається до ста відсотків. <laughs> Бере вже зараз двадцять кіловат, а все одно йому треба сто відсотків. Я не знаю для чого. Я спитав, кажу, а на що вам сто відсотків? Каже, ми далеко їдемо. Я кажу, ну, зробити ще одну зупинку десь, е, на сто кіловат станцію? Ні.
Буде стояти до ста. Зараз вже має дев'яносто чотири відсотки. Ну, таке. Люди, не робіть так. Це реально дуже тупо і... Блін. Сидіти в машині, чекати ці останні відсотки, замість того, щоб заїхати зараз швиденько на ще якусь станцію далі там по дорозі. Ну, я не бачу в цьому сенсу особисто, і вам теж не раджу так робити. Хороша новина полягає в тому, що ця зупинка, якби нам більше треба, щоб поїсти сирники, ніж щоб зарядитися, тому що нам спокійно вистачає заряду до наступної зарядки, яка у нас запланована за Рівнем біля Дубно. Що тут класно, це те, що це на трасі, ніяких з'їздів не треба робити. Тут є зарядка на шістдесят кіловат, ну так собі, чесно кажучи, по потужності, але класно розташована, і тут є і зона відпочинку там є, і туалет, і кав'ярня. Коротше, ну, на Сакарах завжди дуже класна інфраструктура, але зарядки треба було покращити трошки. Не вистачає все-таки потужності. Одна станція на шістдесят кіловат на сьогодні вже, ну, не сильно актуальна. Продовжуємо нашу дорогу. Періодично по дорозі нас зустрічає дощик, періодично нормальна якась погода, але на вулиці доволі прохолодно, впала температура до дев'ятнадцяти градусів. Зараз виключили кондиціонер, тому що прям, ну, дуже холодно навіть на, на мінімальній цій силі вентилятора. Тому поки що їдемо без клімата, ну, але це якби в цілях того, щоб не замерзнути. <laughs> Робили щойно санітарну зупинку. І що хочу зауважити, що, ну, зазвичай, коли їдуть якісь автобуси людей і планують собі зупинку на заправку, то планують так, щоб всі учасники, ну, всі подорожуючі з цим автобусом, могли піти собі кудись в кафе, кудись в туалет, щоб це була якась інфраструктура. І так само заправити свій автобус. На електромобілі дуже схожа історія, тобто ми плануємо зупинку там, де можна десь піти пообідати, там, чи повечеряти, чи просто сходити в туалет, чи там попити каву, і при цьому швидко і комфортно зарядити електромобіль. Ідеальна зупинка взагалі не має вимагати якогось з'їзду з траси, або з траси має бути з'їзд доволі мінімальний, щоб він не витрачав багато часу. Зупинка має бути така швидка, щоб можна було, ну, майже повністю або там до вісімдесяти відсотків машину зарядити за притомний час, наприклад, це за двадцять-тридцять хвилин. І таких зупинок на сьогодні доволі багато. А, зокрема, у мене є застосунок, який називається E V U A, який на сьогодні вже є на App Store та на Google Play Market, можете собі завантажити. А, то в цьому застосунку, а, зображені всі станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище, тобто такі станції, які дозволяють вам зарядити ваш електромобіль за притомний час. А, ну, це якщо це вісімдесят кіловат станція, то це десь буде хвилин сорок-сорок п'ять. Якщо це більш потужно, то там може бути і п'ятнадцять хвилин, якщо ваша машина на таке спроможна. І таких станцій на сьогодні прям дуже-дуже багато. Реально, а якщо це кілька років тому було там п'ятнадцять станцій, двадцять, то це на сьогодні більше, ніж шістсот. І кожен місяць по тридцять, по сорок, по п'ятдесят станцій додають нових.
Так, отож, десять п'ятнадцять, не дивлячись на затори, на дощ, нормально все доїхало, класно, зараз шість відсотків ще заряд батареї, все супер. Ідемо смачно, ситно їсти і зарядити свій електромобіль.
Truly, I've had enough of you and Julie, 'cause I've had it all before. And every day it's the same old story, really. You say she's nicer on her own, and she's really insecure. But you're the one with the problem, you see. I don't really care.
Так, отож, нарешті ми будемо снідати, <laughs> другий раз сьогодні. Приїхали в такий ресторан, як Гостинна піч, знаходиться він в Тараканові. Там три зарядні станції, потужні, швидкісні на сто шістдесят і вісімдесят кіловат. І тут у нас українська кухня, український такий інтер'єр, є різні страви, гарніри, є картопля, рис, гречка, багато м'яса різного. У них є піч, там, де можна страви в печі зроблені автентичної кухні української спробувати. Я собі взяв банош з шкварками та бринзою. Я думаю, що буде прям дуже смачно виглядає. М-м, клас. Тому зараз смачно снідаємо. Машина зарядиться, думаю, швидше, ніж ми <laughs> поїмо. І буде там дуже високий заряд батареї, тому що дуже хороші станції, дуже швидко заряджають. І, до речі, по тарифу всього шістнадцять гривень за кіловат. Де ви ще бачили станції по шістнадцять гривень за кіловат? Ну, реально, це дуже рідкість на сьогодні. А вони тут є і цілих три штуки.
I hope that you'll be happy ever after. The sound of harmony and laughter.
Отож, за цю зарядку ми зарядилися від шести відсотків до дев'яноста чотирьох відсотків, тобто фактично поповнили до того ж запасу, який у нас був на виїзді. І коштувало це нам тисяча сто п'ятдесят гривень. Тобто дорога фактично з Києва до Дубна коштує ось стільки, якщо їхати на нашій машині сто двадцять в ту погоду, в яку їхали ми. Зараз їдемо вже, ну, хотілося б сто двадцять, але їдемо повільніше місцями, тому що тут від Рівного на Львів іде часто однополоска, і немає можливості їхати швидше, бо то населені пункти, то хтось їде повільно, то фури якісь, то ще щось. Тому вже їдемо, як їдуть усі. Але коли є можливість їхати швидко, то їдемо сто двадцять, це швидкість, з якою мені особисто комфортно пересуватися. На цій швидкості я менше чіпляю різних комах на лобове скло, і в мене виходить нормальний запас ходу і нормальні витрати. До речі, про витрати вони у нас близько вісімнадцяти, так і тримаються всю дорогу. А зарядка зайняла в мене п'ятдесят хвилин разом з обідом чи сніданком, чи що це було. Я вважаю, що це ок. Ну, при тому, що не було такого, що я машину взагалі чекав. Я поїв, сів і поїхав. Жодних очікувань того, як автомобіль зарядиться, бо заряджається швидко і ставати на такі станції одне задоволення.
Так, отож зараз під'їжджаємо вже до Львова. Залишилось нам ще двадцять п'ять кілометрів або сорок хвилин до нашої наступної зарядки. І хотів би трошки прокоментувати стратегію подорожі на електромобілі, адже е, головна ідея полягає в тому, що подорож на електромобілі не має сильно відрізнятися від подорожі на Д В З. Ви все одно робите зупинку на обід, на сніданок, на вечерю, комфортно їсте, е, робите зупинку на туалет на заправці. І це все без якихось зайвих з'їздів, без переїздів, без чогось такого. Тобто ви їдете тими самими дорогами, якими ви їдете на звичайній машині, і зупиняєтеся в тих самих місцях, які ви зупинилися на звичайній машині. І в цьому форматі тоді подорож на електромобілі виходить комфортною, адже ви не чекаєте авто, ви не їдете туди, куди б ви не поїхали, не маючи електричного автомобіля. І, звичайно, ви можете зауважити: Олексію, але я ж не їм кожні дві години, нащо мені робити кожні дві години зупинку на обід чи вечерю, якщо я можу швидко проїхати і в мене немає потреби їсти, але в мене вже є проблема стати на зарядку. Так, таке теж можливо, особливо якщо у вас електромобіль з невеликим запасом ходу, то іноді вам не треба на кожній зупинці їсти. Може бути, наприклад, зупинка, на якій ви просто сходите в туалет, або там просто поп'єте каву, або кудись підете в якесь цікаве місце, або просто навіть посидите в машині там двадцять хвилин, наприклад. А, зараз у нас буде зупинка у Львові. Звичайно, ми поїли дуже гарно в тому ресторані в Тараканові, і ми ще не голодні, нам ще не треба їсти. Але ми далі їдемо на кордон, куди їхати ще годину від Львова, і ми там будемо сидіти ще невідомо скільки. І на кордоні ми вже станемо голодні. І тому ловіть ще один такий лайфхак від мене, я вже його практикую не перший раз, це взяти якусь їжу. Наприклад, якщо це зранку кордон, то там, з дому взяти їжу, а зараз у нас кордон після обіду, то заїхати зараз в кафе, взяти там їжу, і потім з тою їжею поїхати на кордон, і там же на кордоні її їсти. Особисто ми обрали такий варіант, як заїхати в готельно-ресторанний комплекс «Коок», який знаходиться на окружній Львова. Там класна зарядна станція на сто шістдесят кіловат від компанії «Екофактор». А також цей ресторан знаходиться на виїзді зі Львова, що означає, що їжа, яку ми привеземо на кордон, вона ще буде теплою, що великий плюс, бо не хочеться їсти холодно. А, так що засікаємо час, скільки у нас займе ця технічна зупинка, бо я ще не знаю, чи наша їжа готова чи ні. Але ми дзвонили за півгодини, казали, що їм треба хвилин сорок. До речі, станція тут на сто шістдесят кіловат, машина навіть розігналася до повної потужності, але далі скинула, оскільки, ну, великий відсоток батареї. А це ще такий нюанс по машинах на чотириста вольт, адже вони не так довго тримають високу потужність, як машина на вісімсот вольт.
Е, зайняла ця вся історія у нас п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин наша їжа вже в машині. Ми всі приготовлені і зарядили автомобіль до вісімдесяти трьох відсотків. Непогано. Так, приїхали зараз на кордон, ну як май-, майже до кордону, тут ще півтора кілометра. Така система в Грушеві, що треба постояти перед кордоном ще на окремій черзі. А, маємо ще сімдесят три відсотки, все класно. Маємо купу смачної їжі від готелю Коок, готелю ресторану. Зараз будемо її тут всю споживати, поки чекаємо чергу з машин. Отож, вже півтори години пройшло, подивилися Мадагаскар, стоїмо в черзі. Якщо ви думаєте, що це багато машин, це подивіться, що за нами. <laughs> Воно ж це безконечно. Е, Попереду у нас десь приблизно десять машин, але багато різних бусиків, а позаду десь ще двадцять чи тридцять, щось близько того. Ну, півтори години стоїмо, ми ще не доїхали до пункту пропуску. Це ще така от точка йде, е, як початок черги. Далі там трошки проїдемося, а потім вже буде перетин кордону, тому це точно займе, я думаю, що більше, ніж три години. Отож, дві години ми стояли в черзі, щоб просто під'їхати до кордону. І тепер ми стоїмо на кордоні і ще невідомо, скільки тут будемо стояти. Ну що, я тут вже сиджу чотири години спільно проходжу кордон. Значить, дві години я чекав черги, щоб заїхати на кордон. Тепер дві години я сиджу на кордоні, у мене вже є папірчик. Так, десь за підрахунками, одна машина проходить десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, ну, дуже повільно. А, плюс є ще сайти, типу, державні, там написано сидіти, типу, півгодини, теж там годину. А я сиджу вже чотири години пройшло. Ура! Ми нарешті в Польщі. Знаєте, скільки це зайняло часу? Я думав, що буде три години. Ну, коли пішла вже четверта, мав трошки сумнів, що буде три години. Коли пішла п'ята година, теж мав сумнів, що все-таки це буде три години. Отож, це зайняло в мене шість з половиною годин. І я приїду в Ярослав півдесятої. Я хотів заїхати на зарядку там в торговому центрі, щоб піти в K F C. А K F C працює до одинадцятої. Це люкс, значить я поїм. Але зарядка та в Т Р Ц не працює, бо вона до дев'ятої. Там є інша, подивимось, чи спрацює вона. В принципі, зараз має шістдесят п'ять відсотків ще. Це означає те, що я витрачав по одному відсотку кожен раз, як стояв одну годину на кордоні. Загально витратив сім відсотків. Тобто це, ну, шість з половиною годин, округлюється до семи, так воно десь і виходить. Це все з кондиціонером, якби з комфортом. Люди виключали собі двигуни, щоб не палити пальне, відкривали двері, а я сидів з кондиціонером, все класно. Єдине, що сидів, Шість з половиною годин. Якби я знав, що це буде так довго, я би тоді в Коок, в тому ресторані замовив би собі два набори їжі <laughs> і поїв би ще і повечеряв би там другий раз. Але ну, не знаєш, що станеться. Важливе зауваження, що я дивився також на The Border, які там черги, і він показує неадекватні числа, показує зараз, що там двадцять хвилин стояти, там п'ятнадцять хвилин стояти. Кажуть, що його поламали і тепер він не працює. Тому на The Border більше не дивіться, він вже не актуальний. Гарно сідає сонечко, сьогодні виїжджав, як сонечко вставало, їду, як сонечко сідає. Такий от, коротше, цілий день дороги, з яких півдня стояв просто на тому кордоні в очікуванні дива. А, також попав на перезмінку, хоча по часу не мав на неї попасти, все одно на неї попав. А, ну, ми вже в Польщі, все файно, тому їдемо собі до Ярослава.
Годину по тому.
Отож, що вам треба зробити після довгого кордону? Правильно, піти поїсти, а ще крутіше, коли поїсти і ще й машину зарядити. Так ми і зробили. В Ярославі приїхали на таку локацію, тут торговий центр. Він працює до дев'ятої вечора. Ми приїхали пів десятої, він вже зачинений. Але е, на задньому дворику цього Т Р Ц є отака станція на двісті кіловат. Запускається вона через е, застосунок Yellow City. Приїхало тут було у нас близько п'ятдесят відсотків, зараз дев'яносто п'ять відсотків. І це за якийсь такий час, ну, хвилин за двадцять, да, фактично. А, що тут можна поробити? Дуже просто. Ось будівля K F C, який працює до одинадцятої вечора. Ось ще магазин, який, походу, да, теж до одинадцятої вечора працює. Тому є варіанти або туди піти, або в K F C. Ми пішли в K F C. Е, в принципі, всі змогли собі знайти якусь їжу поїсти. Машина зараз заряджена. І все супер, можемо їхати тепер в готель. Якось так. Поїхали.
Наступного ранку.
Добрий ранок. Отож, переночували ми в цьому прекрасному готелі в Ярославі. Е, також лишу в описі посилання, бо прикольний реально готель. Велика парковка, гарна територія. Е, можна і повечеряти тут, е, може, в принципі, K F C наїхати. Е, можна і поснідати, і гарно перепочити, і коштує всього близько вісімдесят євро на добу на трьох людей, що, як на мене, дуже прикольно. Наша подорож на цьому не зупиняється, вона продовжується, адже сьогодні нас чекає ще друга частина нашого перебування в Польщі, перед тим, як ми звідси відчалюємо через аеропорт Кракова далі вже на інший відпочинок. Тож, що ми зараз будемо робити? Вчора ми зарядили електромобіль до дев'яноста там, чимось відсотків на зарядці в K F C. І зараз у нас є такий запас ходу, щоб доїхати без зупинок, без дозаряджань, без нічого до парку Енерджиляндія.
де, я сподіваюся, погода не підкачає, і ми зможемо гарно провести час. Отож, є загально кілька варіантів, як ви можете собі спланувати відпочинок на електромобілі, так, щоб ви гарно, комфортно зарядили і переночували в готелі. Перший варіант – це щоб в готелі була зарядка. Уявімо, що тут стоїть станція, ми підключили машину на ніч, зранку вона повністю заряджена. Це найкращий варіант, який є. На жаль, тут такої станції нема. Другий варіант – це якщо б тут десь поруч, там, може в п'яти хвилинах пішки була якась зарядна станція, де можна було б поставити електромобіль на ніч і пройтися сюди пішки в готель. Це теж такий непоганий варіант, трошки гірше, бо треба п'ять хвилин йти, але окей. І такого варіанту тут також нема. А третій варіант – це як ми зробили вчора. Це заїхати кудись з вечора, перед тим, як їхати в готель, щоб зарядити там на швидкісній. А там ми зарядили до дев'яноста чимось відсотків, тобто фактично майже повністю готова машина. Це такий третій варіант. І четвертий, якби ми і цього не зробили, то зараз би просто по трасі десь зробили би зупинку, десь через годинку орієнтовно часу. Таких от є чотири варіанти, щоб це було комфортно, щоб це було не напряжно, щоб це не створювало вам зайвого якогось проблем і відчуття, що у вас якась біда з тим, що у вас електромобіль, а не автомобіль з Д В З. Ой, починається дощик, тому сідаємо бігом в машину і поїхали в парк Енерджиляндія. Так, отож, ви бачили тут кілька кадрів за декілька секунд, а я тут провів вісім годин. вісім прекрасних годин в Енерджиландії, в величезному парку розваг, де реально одного дня навіть мало, щоб все відвідати, щоб на всі горки поїхати, бо дуже-дуже багато всього. Тут важливий нюанс, я приїхав сюди об одинадцятій годині і мене відправили на оцю парковку, на якій немає зарядок, а тому я не зарядив свою машину. Але якщо б я приїхав би о дев'ятій тридцять, я думаю, то там можна було б прямо біля входу стати на, стати на зарядку, яка коштує а, щось близько двох злотих за кіловат, повільна тип два. І коли ми йшли до виходу об одинадцятій, там вже стояли машини, там було вже все зайнято. А, тому такий от я хотів вам трошки лайфхак розповісти, що можете приїхати, поставити машину на зарядку, провести собі там, наприклад, вісім годин часу в парку, або це може бути національний парк, або це може бути якийсь музей, або якесь нове цікаве місто. Такий формат також е, зручний в подорожах на електромобілі, коли ви лишаєте машину в якомусь місці, де будете тривалий час перебувати, і ставити на повільну зарядку. Таким чином також ще економити собі і кошти, і час на заряджання. Але <laughs> я вам це не показав, тому що я став отут, на цій парковці, де немає зарядок. Тим не менш, я вам рекомендую приїхати в Енерджиляндію в Польщі, це біля Кракова, тут буквально одна година їзди від Кракова. Реально класний парк для сімейного відпочинку, саме те, що треба. Єдине, що тут іде дощ, а тому, якщо дощ, можете собі купити таке пончо. Воно тут коштує щось триста гривень чи щось близько того. І в ньому реально і тепло, і під дощем можна навіть на різні атракціони їхати. Перевірено, нормальна історія.
Two weeks later.
Фух, пройшло два тижні, і я не знаю, чи ви помітили, бо для вас це була одна секунда, для мене це було два тижні. Їздив на Citroën E C три, відео не знімав. Якщо вам буде цікава моя думка про Citroën E C три, пишіть в коментарях, я вам, може, якийсь пост напишу про це. Отже, я повернувся з своєї відпустки, куди літав з аеропорту Краків. Зараз дозаряджаю автомобіль і їду назад в Україну. Отож, я проїхав в цій подорожі тисячу кілометрів. Середня витрата мене склала близько сімнадцяти кіловат годин на сто кілометрів, а також в мене склало по моїх всіх зарядних станціях близько сім з половиною євро на сто кілометрів. Це більше, ніж було раніше, адже я раніше так вписувався десь в п'ять євро, в шість євро. Цей раз це більше, тому що вартість на заряджання як в Україні виросла, так і за кордоном виросла. Так я і не використовував якісь безкоштовні зарядки або повільні. Обов'язково в коментарях напишіть, що ваш автомобіль Шкода Octavia один і шість приїде на дизелі з витрати п'ять літрів на сто кілометрів. В будь-якому разі подорож пройшла комфортно, я ніде не чекав автомобіль, нікуди спеціально не заїжджав, щоб його зарядити. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!